Дефлю Сільверстронг – сила для розблокування носу та лікування нежитю.
США за останні дні досягли величезного прогресу у переговорах з Росією та Україною. Мирна угода може бути укладена. Таку заяву зробив президент США Дональд Трамп. Цитую: «Я думаю, що це відбудеться», – сказав він про домовленості щодо завершення війни, передає Нью-Йорк Пост. «Я думаю, що ми досягли величезного прогресу за останній тиждень. Ми маємо справу із росіянами, ми маємо справу із українцями. Я думаю, що щось буде», каже президент США. Втім, британська газета The Telegraph пише, що команда Трампа навпаки призупинила розробку плану щодо врегулювання війни в Україні, щоб врахувати думку європейських союзників. Однак у статті The Telegraph це лише припущення, а не офіційна заява чи інформація інсайдерів. Висновок про призупинку підготовки плану газета зробила на підставі повідомлень, що спецпредставник Трампа з питань України Кіт Келлог спершу хоче провести зустрічі із союзниками по НАТО, аби почути їхні погляди щодо мирної угоди. У Європи також має бути місце за столом переговорів. Водночас Блумберг із посиланням на джерела повідомляє, що Кіт Келлог найближчими тижнями має намір представити план завершення війни в Україні. Перед цим, як зазначає агентство, Келлог буде збирати думки офіційних осіб на Мюнхенській конференції з безпеки у європейських столицях та Києві. До Москви він під час майбутнього вояжу не заїжджатиме, додає Блумберг.
Ця війна повинна закінчитися і скоро. Трамп підтвердив, що відправляє міністра фінансів США в Україну для зустрічі з президентом Зеленським. Занадто багато смертей і руйнувань, сказав він. Тож Сполучені Штати витратили мільярди доларів у всьому світі, але мало що демонструють, коли Америка сильна, у світі мир, написав Трамп. Нагадаю, російські ЗМІ писали, що посол США несподівано відвідала Ем Зе Ес Росії. Ні російське міністерство, ні американське диппредставництво не повідомляли про причини і цілі візиту. Джерела, джерела російського агентства ТАСС повідомили, що деталі візиту стануть відомими пізніше. Візит Трейсі відбувся на тлі повідомлень про те, що адміністрація президента США та Ер Еф розпочали взаємодію стосовно російсько-української війни. Також пишуть, що Зеленський може зустрітися з Трампом після Мюнхенської конференції. Президент України Володимир Зеленський може зустрітись з Трампом після цієї конференції з безпеки, яка відбудеться з чотирнадцятого по шістнадцяте лютого. А про це він сказав в інтерв'ю виданню The Guardian. Під час конференції Володимир Зеленський зустрінеться з президентом, з віце-президентом США Джей Ді Венсом. Серед найближчого оточення Трампа він є одним із тих, хто найбільш вороже ставиться до України, зазначає видання. Торік, коли Венс ще був сенатором, він відмовився від зустрічі з нашим президентом. Також Володимир Зеленський планує переговори з іншими представниками команди Трампа та американськими сенаторами.
За словами Зеленського, конкретної дати зустрічі з Трампом поки що немає, але команди обох лідерів працюють над її узгодженням. Ймовірно, після конференції Зеленський вирушить до Вашингтона. Цитата. «Ми сподіваємося, що наші команди визначать дату та план зустрічей у Сполучених Штатах. Як тільки це буде узгоджено, ми готові, я готовий», сказав президент. Нагадаю, сьомого лютого президент США Трамп заявив, що планує провести зустріч із президентом України Володимиром Зеленським. Трамп також додав, що хоче поговорити із Зеленським про рідкісноземельні мінерали в Україні в обмін на підтримку Сполучених Штатів. Нагадаю, також дев'ятого лютого Трамп повідомив, що говорив телефоном з російським диктатором Путіним. На запитання про те, скільки разів він спілкувався з Путіним, він відповів: краще не буду говорити. одинадцятого лютого Володимир Зеленський заявив, що запропонує американським компаніям вигідні контракти на реконструкцію та інвестиційні преференції, щоб залучити президента США Трампа на свій бік. І також нагадаю, що восьмого лютого в інтерв'ю виданню New York Post Трамп заявив, що хоче укласти з нашим президентом угоду на п'ятсот мільйонів доларів про доступ до рідкісноземельних мінералів та газу в Україні в обмін на гарантії безпеки в будь-якому потенційному мирному врегулюванні.
Кіт Келлог і його донька – один зі знаків, що Трамп не планує зливати Україну. Так міркує Джим Гераті, старший політичний кореспондент National Review у колонці для видання The Washington Post. Оглядач стверджує, дивно, наскільки мало уваги отримав спеціальний посланник президента Дональда Трампа з питань України та Росії, генерал-лейтенант у відставці Кіт Келлог поза межами деяких зовнішньополітичних невідомих кіл. Розмови, які формуватимуть майбутнє України, вже розпочалися. Трамп сказав на прес-конференції минулого тижня разом із прем'єр-міністром Ізраїлю Біньяміном Нетаньягу. Далі цитую: «Ми ведемо дуже хороші переговори, дуже конструктивні переговори щодо України. І ми говоримо з росіянами, ми говоримо з українським керівництвом». Минулого тижня президент України Володимир Зеленський заявив, що його команда спілкувалася з Келлогом і радником Трампа з національної безпеки Майком Волцом і що вони працюють над організацією візиту делегації США. У червні Кіт Келлог сформував пропозицію для Трампа, яка включала повідомлення Україні, що вона отримає більше американської зброї, лише якщо вступить у мирні переговори, водночас попередивши Москву, що відмова від переговорів країни-агресорки призведе до посилення підтримки України з боку США. Друзі та союзники України були особливо приголомшені цією пропозицією щодо припинення вогню на основі переважаючих бойових ліній. Деякі оглядачі характеризували такий план як мир через капітуляцію та акт капітуляції перед обличчям відкритої агресії.
Але Келлог не голуб Росії, і його нащадки також. Дочка Келлога, Меган Моббс, президентка фонду Ер Те Ветермен Foundation і випускниця Вестпойнта.
В українців не може бути кращої подруги, ніж Меган Моббс. Ер Те Weatherman Foundation працює в Україні з початку війни. Зусилля фонду включають створення та роботу логістичного центру на румунсько-українському кордоні та доставку понад десять тисяч палет ліків, медичних товарів та іншої допомоги до понад сімдесяти організацій з надання допомоги та лікарень в Україні.
Меган Моббс стоїть на не дуже публічному місці злиття протрампівської та проукраїнської Америки. У соціальних мережах вона розлютилася, що допомога Україні сповільнювалась через слабке керівництво Байдена і дисфункцію в Міністерстві оборони. Фонд Ар Ті Везерман також координував і спонсорував поїздку Келлога в Україну у січні двадцять третього року. Наступного місяця Келлог дав свідчення перед комітетом Сенату у справах Збройних сил, заявивши: не загадка, чому сталася ця війна. Російський диктатор Путін завжди обурювався американською перемогою у холодній війні і відкрито говорив про своє бажання повернути її назад. Шлях до проведення цих переговорів полягає у тому, щоб дати Україні можливість перемогти російську армію, поставити російську армію в Україні під загрозу поразки – це сильний сигнал, який Путін не може ігнорувати, наголосив тоді Келлог. На початку цього місяця Меган Моббс написала у Твіттер наступне. Одна з нових великих побрехеньок, яку просувають погані актори, полягає у тому, що немає нічого, за що варто боротися і вмирати. Мир будь-якою ціною – це не мир, це капітуляція, замаскована як чеснота. Справжній мир вимагає сили, жертви і готовності захищати те, що є правильним, навіть коли це дорого.
Тим часом офіційний Кремль знову висуває умови щодо завершення війни в Україні. У відповідь на заклики президента США Дональда Трампа скоріше покласти край цій війні, Росія зайняла безкомпромісну позицію. Заступник глави ем зе ес ер еф Сергій Рябков каже, що всі умови Владіміра Путіна повинні бути виконані.
Мы готовы к диалогу, о чем говорилось неоднократно, в том числе готовы обсуждать урегулирование на Украине, но лишь на равноправной, взаимоприемлемой основе. Требуется признание реалий на земле и искоренение первопричин того кризиса, который вынудил нас начать специальную военную операцию. Язык ультиматумов, эпатажных вбросов, попытки сказать нам, что нам будет оказано большое одолжение в обмен на согласие с заведомо непроходными требованиями, Все это в отношениях и в диалоге с Россией не пройдет.
Раніше Трамп заявив, що США досягають прогресу в переговорах про припинення війни між Росією та Україною. Проте він не надав будь-яких подробиць щодо розмов, які мав із диктатором. У Кремлі не спростували і не підтвердили ці зв'язки, натомість знову наголосили, що Україна повинна відмовитись від вступу до НАТО та від чотирьох українських областей та Криму, а також зменшити кількість української армії.
На вашу думку, взагалі якась угода є, проект угоди, і якщо цей проект є, то що ж вони обговорюються з європейцями, а не відповідно з росіянами?
Ну, бачите, у вас багато питань, значить, нема відповіді на ці питання. Ми ж з вами також е, слідкуємо за різними висловлюваннями в засобах масової інформації. Е, є люди, які мають бути занурені в сам переговорчий процес. Я маю на увазі насамперед, це від України, ясно, що це президент, Офіс президента. Там є е, такі і оптимістичні заяви. Володимир Зеленський говорив, що в нього буде вже близько от зустріч з віце-президентом, е, я так розумію, в Мюнхені. А друге, що на цьому тижні будуть представники нарешті цієї команди, яка буде говорити про перемовини. Так що, в принципі, ну, пауза, на жаль, є. І в цій паузі росіяни, відверто кажучи, дійшли далі. Ви це розумієте, і ми це всі розуміємо, але надолужити треба. Тобто в чому надолужити? Щоб українські наративи і українське пояснення ситуації були ключовими. Тому що дуже багато звучить контроверсійних речей, що свідчить про дві речі. По-перше, немає плану остаточно сформованого. Ну, тобто вони є, кілька варіантів, якісь ідеї накидані. Але плану цілісного немає. Що таке план? План – це цілі, методи досягнення і терміни досягнення. От такого плану немає. Більше того, ми кожен раз чуємо якісь нові ідеї, вкидаються, і вони мало пов'язані з попередніми. Тому давайте дочекаємося. Було сказано, що в Мюнхені після розмови з європейцями це буде зустріч віце-президента Венса з Урсулою фон дер Лайен в Парижі, я так розумію, раніше трохи. Ну от, ну, по датам це вже зараз, сьогодні. І далі Мюнхен. От там от було сказано американцями, буде заявлена позиція. І далі буде начебто Київ. І тут в мене є побоювання, що до Києва можуть привести вже якийсь такий узгоджений план. Дуже добре, щоб це відбулося після зустрічі президента України, ну, з президентом США я би хотів, ну, хоча б з віце-президентом.
Радник з питань нацбезпеки Майк Волц каже про те, що було б непогано, ну, тобто Сполучені Штати начебто, дуже багато начебто, зупиняють війну, а за гарантії безпеки відповідатиме Європа, за його, на його думку. Ви як сприймаєте таку заяву з боку топ-американського посадовця?
Скептично. Тому що якби Європа сама могла забезпечувати безпеку, ну, Європа в плані Європейський Союз і, ну, можливо, Велика Британія, інші країни, які не належать до Є С, то це було б зроблено вже зараз. Але саме тому Європейський Союз і не може це зробити, бо у них немає тої кількості потужності, як в Америці, немає певних видів озброєнь. В Європі немає, наприклад, своєї системи протиракетної оборони, проти ракет середньої дальності хоча б, які зараз Росія лякає, що буде розвивати. Да? Хоча це лякалки, звісно, але питання стоїть так. І ті ж ракети, протиракети і системи, які розміщені в Польщі, Румунії, це системи американські. Та ж система, ну давайте там далі системи, які можуть бути розміщені, теж американські. Тобто у Європи немає своєї стратегічної авіації, у Європи немає дуже багато компонентів. Натомість у Європи є гроші. Є Німеччина з величезним бюджетом, є інші. І хоча Європа в ситуації складній економічній начебто, але це складність економічна в порівнянні з тим, що вони там мали раніше. Тобто Європа, сита Європа вже повинна виходити на розуміння пріоритету безпеки. І в цьому плані це підштовхування Європейського Союзу до виділення більших коштів на безпеку, що зараз поступово відбувається і в розрізі окремих країн, і Європейського Союзу. Але це займе час, час великий. В цьому контексті Європі потрібен свій ядерний щит. Україна може запропонувати свої системи розробки взаємодії в розробці ракет. Європа має ядерну зброю. Це не значить, що вона буде на українській території, але вона може бути доступна для нас, для захисту. Тобто це все підштовхує Європу, намагається розбудити Європу, але це займе час. Я не бачу ще готовності європейських країн до адекватного сприйняття ситуації, зокрема політичних колах. Якщо говорити розвідку і Міністерство оборони, там є таке розуміння. В політичних колах є е, дуже різні позиції. Тому, е, скажімо коротко, в найближчі десять-п'ятнадцять років можливості Забезпечити безпеку європейського континенту без США я не бачу.
Президент Дональд Трамп заявив, що Україна, по суті, погодилася надати США доступ до рідкоземельних металів на п'ятсот мільярдів доларів в обмін на військову допомогу від Вашингтона. Хоча ще декілька днів тому він говорив про п'ятсот мільйонів. В інтерв'ю Fox News Трамп наголосив, що Україна володіє цінними ресурсами, рідкоземельними металами, нафтою та газом, і закликав захистити американські витрати, які, за його словами, сягають сотень мільярдів доларів. Трамп також зазначив, що США вклали значні кошти у військову підтримку нашої держави, тож тепер хочуть отримати їх назад. Як пише The New York Post, американський лідер наполягає, що США повинні мати доступ до природних ресурсів України, незалежно від того, чи вдасться досягти мирної угоди між Росією та Україною.
You know, they may make a deal, they may not make a deal, they may be Russian someday, or they may not be Russian someday, but we're gonna have all this money in there.
Вони мають надзвичайно цінну землю з точки зору рідкоземельних металів, з точки зору нафти і газу. Я хочу, щоб наші гроші були захищені, тому що ми витрачаємо сотні мільярдів доларів.
And I say, I want it back. And I told them that I want the equivalent, like five hundred billion dollars worth of rare earth.
Я сказав їм, що хочу отримати рідкісноземельних на суму, еквівалентну приблизно п'ятсот мільярдам доларів, і вони, по суті, погодилися на це.
And they've essentially agreed to do that. So at least we don't feel stupid. Otherwise, we're stupid.
Вони можуть укласти угоду, а можуть і не укласти.
I said to them, we have to, we have to get something.
Одного дня вони можуть стати росіянами або ж не стати.
We can't continue to pay this money. You know, if the election weren't rigged, this would have never happened.
Але ми будемо мати всі ці гроші в Україні, і я кажу, я хочу їх повернути.
And let's see whether or not Fox lets you put that in.
Тим часом ЗМІ, які начебто близькі до Демократичної партії США, виступають проти швидкої угоди щодо завершення війни та закликають Зеленського знизити мобілізаційний вік. Агентство Bloomberg у своїй редакційній статті пропонує Сполученим Штатам замість переговорів із Путіним перейти до методів посиленого західного економічного та військового тиску на Р Ф, а також до довгострокових гарантій безпеки для України. На думку редакції Bloomberg, Кремль не вестиме серйозних переговорів, поки ціна війни не стане для нього вищою. Україну ж агентство закликає виконати свою частину роботи та знизити вік мобілізації, а також посилити боротьбу із корупцією.
Українські лідери також повинні виконати свою частину роботи. Якщо уряд президента Володимира Зеленського хоче зберегти підтримку Заходу, йому необхідно вирішувати проблему нестачі військ шляхом розширення набору до армії та зниження призовного віку нижче двадцяти п'яти років.
Трамп же, на думку редакції, має бути готовий реалізувати загрози запровадження високих податків, тарифів та санкцій проти Росії, якщо Путін буде затягувати процес. Гарантії безпеки Україні повинні включати європейських миротворців за підтримки американської логістики, розвідки та засобів спостереження. Також НАТО вже зараз повинне збивати російські ракети, якщо вони будуть прямувати у бік Польщі.
Крім того, видання пропонує паралельно нарощувати постачання зброї Україні. Цитую, українським військам необхідно більше якісного озброєння, а також менше обмежень на його використання.
Трамп анонсував переговори з президентом України Володимиром Зеленським і підтвердив візит Келлога до Києва. Президент США Дональд Трамп заявив десятого лютого, що поговорить із президентом України Володимиром Зеленським цього тижня. Також він підтвердив, що його спеціальний посланник з питання України та Росії Кіт Келлог незабаром відвідає Київ. Про це повідомляє Радіо Free Europe. При цьому видання зазначає, що Трамп не уточнив, коли саме Келлог відвідає Україну. Раніше ж Сі Ен Ен писали, що візит спецпредставника відбудеться наступного тижня, а Ей Еф Пі, посилаючись на джерело з оточення президента України, повідомляло, що це відбудеться двадцятого лютого. Крім того, нещодавно прес-секретар президента України Сергій Нікіфоров анонсував, що, як очікується, Келлог зустрінеться з президентом України на Мюнхенській безпековій конференції, що вже розпочнеться зовсім скоро, а саме чотирнадцятого лютого. А також на полях конференції український лідер зустрінеться з віце-президентом США Джей Ді Венсом. До Мюнхена також планують приїхати державний секретар Марко Рубіо і міністр оборони Піт Гегсет. Келлог в інтерв'ю ей пі сказав, цитую, що ми донесемо наші очікування до союзників, коли ми повернемося з Мюнхена, ми представимо президенту варіанти, щоб коли він буде безпосередньо залучений до мирного процесу, він знав, який вигляд це матиме для нього. Келлог зазначив, що Білий дім залагоджує деталі переговорів, які дадуть головним помічникам Трампа першу серйозну можливість донести до громадськості меседж про підхід нової адміністрації до війни. І усвідомлюючи, як працює цей процес, для Зеленського, ймовірно, було б краще, якби ми всі зібралися разом і обговорили це як група, сказав спецпредставник Трампа. Також до наступної заяви з посланням на Нью-Йорк Пост. Сполучені Штати за останній тиждень домоглися величезного прогресу в переговорах з Москвою і Києвом. Мирну угоду може бути укладено, про це заявив президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Ще раз наголошу, повідомляю з посиланням на Нью-Йорк Пост. Сказав Трамп про мирну угоду між Україною та Росією наступне. Я думаю, що це станеться. Президент Сполучених Штатів Америки заявив, що зараз ведуться переговори з обома сторонами. І сказав він також Fox News наступне, що я думаю, що ми досягли величезного прогресу за останній тиждень, і ми маємо справу з росіянами, ми маємо справу з українцями. І я думаю, що щось буде. Очікується, що делегація США на чолі з віцепрезидентом Джей Ді Венсом і спеціальним представником Трампа з питань України та Росії генералом лейтенантом у відставці <clears throat> Кітом Келлогом зустрінеться, про що ми вже сказали, з президентом України Володимиром Зеленським вже невдовзі, скоро на Мюнхенській безпековій конференції в Німеччині.
Представник Головного управління розвідки України Андрій Юсов підтримав позицію Дональда Трампа щодо необхідності досягнення миру та припинення війни в Україні. Він сказав, що найближчим часом на Україну чекають важливі події, які а, принесуть хороші новини. І Мюнхенська конференція серед них, і не лише вона.
Я думаю, і має, мені здається, що він має на увазі і, зокрема, формат Рамштайн, який продовжується, бо багато хто говорив, що все, не буде ось цієї контактної групи, не буде допомоги Україні від інших партнерів. Ні. Сполучені Штати залишаються, звісно, там головування переходить до Британії, наскільки я розумію, але сам формат, він залишається, і ось ці понад п'ятдесят країн світу, вони продовжують підтримувати Україну. А, ну і Мюнхенська конференція, безперечно, представники нової адміністрації, адміністрації Трампа, і Джей Ді Венс, віце-президент, і держсекретар Марко Рубіо, і спецпредставник з питань України та Росії Кіт Келлог, вони всі туди прибудуть, буде зустріч із Зеленським, і з лідерами Європейського Союзу, а від них, як ми розуміємо, також багато чого залежить. Ну і от коментуючи чутки про можливе завершення війни найближчими місяцями, Юсов заявив, що, цитую, прогнози залишаються лише прогнозами. Ну і він закликав, знаєте, от українців не сприймати це те, що війна закінчиться завтра, бо цього, на жаль, не станеться. А він говорить, що українцям не варто просто чекати на завершення війни, але, каже Юсов, робота в цьому напрямі активно ведеться.
Чекати не варто. Слід над цим уперто працювати. І така робота ведеться, і українське політичне, військове керівництво, українські дипломати, у тому числі громадський сектор, культурна дипломатія, неурядові громадські організації активно над цим працюють. І так працюють наші партнери.
Крім того, представник ГУР заявляє, що військовий стан не скасують через три місяці після закінчення війни. За його словами, реальне рішення про воєнний стан залежатиме від ситуації з безпекою в країні, а не від політичних спекуляцій.
Тому що, на жаль, і справді дуже багато в нас пішло розмов про те, що все, війна закінчується, відкриваються кордони, скасовується воєнний стан. А розуміємо, що все буде залежати від того, які ж будуть гарантії безпеки для України, і як вони будуть працювати. Ось це найосновніше і найголовніше.
сімдесят відсотків інформації про мирний план Трампа безпідставні, каже глава ем зе ес Литви. Відбуваються тестування, зокрема, спроби перевірити ту чи іншу ідею на загал. Саме тому вся інформація озвучується для того, щоб зрозуміти, як народ її сприйме. Американський народ, український народ, російський народ, можливо. Минулого тижня міністр разом із своїми балтійськими колегами відвідував Сполучені Штати Америки. Під час візиту балтійці порадили своїм американським партнерам тримати все на столі під час переговорів. Ми говоримо про членство в НАТО, ми ставимо питання членства в НАТО на стіл переговорів, і це те, про що ми завжди говорили, що це потрібно зробити, маючи на увазі для України. Не тільки тому, що це найпростіший, найпряміший шлях до убезпечення України, але й тому, що, відкидаючи саму ідею, ви послаблюєте будь-які переговорні позиції. А також глава ем зе ес Литви сказав, що в нього склалося враження, що адміністрація США не буде тим, хто вийде з планом і скаже: ось, прочитайте план, і тепер ми йдемо на переговори з цим самим планом. А, певно, цей план мають все ж таки узгоджувати не тільки в Сполучених Штатах, ну а відповідно ще й в Україні, ну і відповідно ще й в Росії, оскільки саме вони розпочали війну, і там щось говорить про те Трампу, що Путін хоче перестати вбивати свій народ і, відповідно, український.
Ну, я все ж таки наполягаю, що це був невдалий жарт Дональда Трампа, але ж от якщо ми повернемося до цієї статистики, сімдесят відсотків інформації, інформації, яку оголошує Дональд Трамп про мирний план, є безпідставною, каже міністр закордонних справ Литви Кястутіс Будрис. Це що означає? Що ми не все розуміємо, і навіть міністри закордонних справ теж не все розуміють. Хоча, знову ж таки, він додає про те, що бажання припинити бойові дії та забезпечити мир, безумовно, реальне у Дональда Трампа. І це все ж таки хороша новина, я думаю, з цим ніхто сперечатись не буде. Але такий висновок про реальність намірів Дональда Трампа наші друзі і сусіди роблять через те, що аналізують, скільки зусиль і скільки людей, людей залучено у цьому, до цього процесу у Вашингтоні.
Ну і тут вже Нью-Йорк Таймс виходить з статтею, в якій розмірковує на тему того, що відправка європейських миротворців до України стане центральною темою обговорення на Мюнхенській конференції. Тобто саме про це мають е, говорити от вже з чотирнадцятого по шістнадцяте число в Мюнхені. І про те, наскільки вони можуть допомогти стримати е, агресію Росії в майбутньому. Знову ж таки, ми повертаємося до гарантій безпеки Україні, про те, що Сполучені Штати Америки не бажають брати на себе цю відповідальність, відповідно, намагаються максимально перекласти цю відповідальність на Європейський Союз. Кажуть, будь ласка, беріть, гарантуйте. сто п'ятдесят тисяч військовослужбовців Та американська допомога з повітряним прикриттям, розвідкою і протиракетною обороною. Саме така тема буде обговорюватися в на цій Мюнхенській конференції і будуть висловлювати свої думки в європейських країнах, наскільки це може бути чи не може бути гарантією безпеки для України. Але тут же теж треба пам'ятати про те, що сто п'ятдесят тисяч військовослужбовців – це не кінцева цифра, оскільки якщо ви сто п'ятдесят тисяч військових присилаєте в Україну, відповідно мають бути ще сто п'ятдесят, які гарантують їм позмінну роботу та на території України, і, відповідно, ще, певно, стільки ж, які будуть забезпечувати а, всю паперову роботу, будуть брати на себе а, оформлення, документи, розвідку і так далі. Тобто ті, які не будуть залучені в самому процесі гарантування безпеки Україні. Тобто ця цифра, ну, в три рази має бути більшою.
Між іншим, європейці на цьому тлі просувають таку тезу. Ну, якщо ви пропонуєте нам вступити на святу українську землю, то ви забезпечите авіаційне прикриття, ну, тобто закрийте небо. Мені здається, це непогана ідея. Тобто, наразі, що ми бачимо? Хорошого в інформаційному просторі теж достатньо. Ну, я, наприклад, не розумію, як проводиться, щоб відправити відповідні підрозділи в Україну, це голосування на рівні парламентів європейських держав. І може статися, може статися так, що європейські парламенти можуть проголосувати проти, тому що ніхто не хоче воювати, ну, крім дурних росіян. Ну, в принципі, у них парламенту нема, у них Путін і все. Ну, це погана новина. А хороша, те, що класики говорять, що є Путін, є Росія, нема Путіна, ну, відповідно, мабуть, нема Росії. А діду та вже ближче до вісімдесяти, ніж до п'ятдесяти років.